Привіт! Сьогодні ми розглянемо п'ять найгірших лідерів світу Відьмака. Це будуть персонажі, які викликали в нас безліч різнобарвних емоцій. Вони нас змушували сміятися, дивуватися, плакати та радіти. Дехто з них харизматичний, сміливий, впевнений, а хтось боязливий, пихатий та імпульсивний. Кожен із них унікальний, але водночас їх об'єднують спільні риси. Головна з них – усі вони були лідерами певної групи людей, які рухались до власних цілей і прагнень. Аналіз проводився на основі їхніх дій, які мали негативні наслідки для жителів світу Відьмака та колективів, які вони очолювали. Деякі з них розформувалися, а деякі значно були ослабленими після невдалої діяльності лідера. Було визначено сильні та слабкі сторони лідерів, а також переважаючий стиль керівництва. П'яте місце. Кривавий барон. Самопроголошений владика Велена, який за договором працює з нільфгардцями, не дивлячись на те, що сам Філіп Стенгер, справжнє ім'я нашого героя, приймав участь в численних битвах, захищаючи Темерію протягом всього життя. Має сім'ю, дружину Анну та доньку Тамару, яка не є прикладом для наслідування. Філіп часто випиває та знущається над дружиною, а та зраджує з іншими та закладає суперечливі союзи. Їхні стосунки значно погіршуються після того, як Стенгер дізнається про зраду та знищує коханця дружини. Пізніше він вбиває ще ненароджену дитину, яка пізніше може стати чуром або Ігошею, в залежності від того, який вибір ми зробимо за Геральта. Не дивлячись на жорстокість та імпульсивність нашого героя, він здатний любити та відчувати любов. Таким джерелом кохання в його житті була донька Тамара, яка зневажала його через дії щодо мами. Тамара через деструктивне сімейне виховання не думає критично, діє імпульсивно, має підвищену тривожність. Через дефіцит теплих стосунків спокушається словами вічного вогню, не до кінця розібравшись у правилах їхнього товариства, за що пізніше шкодує. Сімейні особисті проблеми можуть негативно впливати на прояв лідерських якостей. Особисті проблеми часто переносяться на роботу і навпаки. Можливо, будучи слабким психологічно, відчуваючи слабкість та втому, Кривавий барон під час Третьої північної війни та окупації Темерії зневірюється у позитивному спротиві та перемогі королівств півночі, оголошуючи лояльність Нільфгарду. Саме ця подія підвела Емгира до того, що він залишає Стенгера володіти Веленом у Вроницях. В цій ситуації раніше вірний Темерії солдат проявляє зраду, зневіру, відчай та страх перед окупантами. Як лідер Філіп не розвивав своїх підопічних, дозволяв їм робити набіги на села навколо замку у Вроницях, де його солдати грабували, знущалися та лишали честі дівчат. Коли владика Велену покидає замок, в який спосіб це залежить від Геральта, його люди покажуть себе у всій красі. Вони почнуть робити такі набіги ще частіше і навіть на території замку. Кривавий барон не думає про інших, як розвивати володіння в такий важкий період. Його турбують тільки особисті проблеми, які він самотужки не може конструктивно вирішити.
При бажанні, щоб відьмак був з ним чесним, він спершу бреше та приховує свої деструктивні дії проти Анни. Згодом, під час проходження гри більшості гравцям симпатизує барон, викликає співчуття та жалість, особливо після того, як гравець дізнається, що і Анна не свята. В кінці історії з бароном і в мене були змішані відчуття, але це не покращує його як лідера. В кінці історії з сім'єю Стенгерів він просто все покидає, не думаючи, що буде далі, кому дістанеться влада та як житимуть підвладні йому люди. В залежності від вибору Геральта, він або повіситься, або поїде в далеку путь шукати кваліфікованого лікаря для Анни, кинувши все на призволяще. Змішані почуття викликає в мене цей персонаж. Сильні сторони. Емпатія. Стенгер здатний розуміти емоційний стан інших, співпереживати та допомагати. Думаю, всі відразу згадали його ставлення до Цирі. Наполегливість, яку він демонструє в ситуаціях, які цікаві та мають сенс для нього, як от пошук своєї сім'ї, порятунок дружини. Військовий досвід, що дозволяє боронити підконтрольні ним території від бандитів та інших злодіїв. Відданість родині та близьким людям. Він цінує своїх підлеглих та любить свою сім'ю, але, випивши зайві краплі алкоголю, може бути непередбачуваним навіть із самими близькими людьми. Мабуть, тільки доньку в такому стані він би не чіпав. Визнання власних помилок та бажання їх виправити. Слабкі сторони. Імпульсивність. Він спочатку робить, а потім думає. Також багато його дій супроводжуються алкогольним сп'янінням, що призводить до плачевних наслідків. Почуття провини, яке знищує владику Велена зсередини. Песимізм, через який він без допомоги Геральта навряд чи впорався б із пошуком та порятунком своєї сім'ї. Але і Геральт може допомогти при певних умовах. Суперечливість та непослідовність у поведінці. Він різнобарвно проявляє себе. Я думаю, у всіх гравців він викликав суперечливі почуття, це і симпатія та антипатія. Переважаючий стиль лідерства. Авторитарний стиль керівництва він застосовує частіше в тих ситуаціях, які представляють для нього інтерес. Наприклад, в керуванні військом та коханні він хоче, щоб все було так, як він скаже. Вказівки є чіткими та наказовими. Найближче оточення Стенгера скоріше боїться свого керманича, а не поважає, особливо у ситуаціях, коли він добре випив. Ліберальний стиль керівництва він застосовує у тих різновидах діяльності, які йому не цікаві та важкі, наприклад, розвиток міста, добробут селян. Також він користується ліберальним стилем у співпраці з Геральтом, повністю довіривши йому порятунок членів сім'ї. Кривавий барон, хоч і дещо деструктивними методами, але міг тримати дисципліну у війську, не дозволяв їм відкрито та нахабно знущатися над беззахисними селянами. Також він усвідомлює наслідки своїх дій та намагається виправити ситуацію, просячи допомогу у Геральта, що і дозволяє йому не бути на вищих сходинках серед найгірших.
Четверте місце. Яевінн. Пихатий, саркастичний, рішучий, радикальний та ерудований лідер, який живе в рожевих окулярах та не здатний пристосовуватися до сучасного перемінного світу. Йому важко прийняти той факт, що ельфи вже не настільки могутні, як до появи людей. Він навіть не розглядає варіанту співпраці з людьми, налаштований радикально на боротьбу з людьми будь-якими способами. Відразу згадується різанина в банку, де гинуть невинні люди та лицарі ордену Палаючої Троянди. Яевінн хоче кращого життя для ельфів, бореться за свободу, посилаючи молодих ельфів часто на вірну смерть. На мою думку, Яевіну його прекрасна мрія затьмарила раціональність і він втрачає здоровий глузд, про що також можна почути від його співвітчизників, наприклад, від Йорвета у другій частині гри. Я думаю, Яевінн міг би виховувати молодих ельфів, давати їм уроки історії, щоб вони знали, нащадками кого вони є і щоб могли реалізовувати себе в сучасному світі, де треба вживатися з іншими расами, щоб могли відстоювати та виборювати свої права дипломатично. Звісно, в жорстокому світі відьмака треба вміти захистити себе, особливо якщо ти ельф. А цьому Яевінн міг би добре навчити, оскільки має передовий бойовий досвід в бригаді Уріхет та в інших партизанських загонах, які давали спротив ворогам. Сильні сторони. Красномовство, яке може затьмарити очі слухачу, змусить повірити у казки лідера скоятаелів та перейти на сторону ельфійських партизанів. Любов та повага до свого народу, які впливають на віру в нього та його ідеї. Стратегічне мислення, яке дозволяє продумувати план дій наперед та створювати неочікувані атаки на суперника. Аналітичне мислення, яким успішно користується лідер, оцінюючи ризики при плануванні атак, враховуючи особливості місцевості та ландшафту під час розвідки та вибору тактики бою в певному місці. Дипломатичні вміння, які він вдало поєднує з красномовством, схиляючи на свою сторону учасників спротиву. Слабкі сторони. Радикальність поглядів. Він не розглядає іншої думки співіснування з людьми, він не бачить їх у своєму ідеальному світі, за який він воює разом із своїми підлеглими. Імпульсивність, яка не дозволяє мислити масштабно та на довгострокову перспективу, через що гине багато молодих ельфів у бою, не даючи їм часу змужніти та набратися досвіду. Пихатість, яка проявляється у самозвеличенні його особисто та ельфів над всіма расами. Йому важко сприймати критику, яку висловлювали інші ельфи також, наприклад, Йорвет. Яевіну однаково на почуття інших, до співрозмовників часто ставиться з презирством, що ми можемо особисто відчути, граючи за Геральта. Стиль лідерства. Як на мене, в нього переважає авторитарний стиль лідерства. Він свою філософію вважає єдиновірною та нав'язує її молодим ельфам, спонукаючи їх до боротьби ледь не з усіма расами, бажаючи не співіснування, а панування над іншими мешканцями світу відьмака.
Як на мене, заслужене четверте місце. З однієї сторони, він займався благородною справою, хотів допомогти своєму народу, але з іншої сторони, він використовував деструктивні методи щодо співіснування з іншими народами. Яевінн був ідеалістом з рожевими окулярами, який не хотів усвідомлювати реальність подій сьогодення. Його дії призводили до багаточисельної загибелі молодих скоятаелів, які і так на межі зникнення. Третє місце. Азар Явед. Лідер Саламандр, головних лиходіїв у першій частині гри «Відьмак». Хитрий, підступний, маніпулятивний. Він, дізнавшись слабкості Беренгара, легко маніпулює ним, тиснучи на його небажання бути відьмаком, боязливість та нерішучість протистояти злу. Він за допомогою Беренгара дізнається секрети відьмаків школи Вовка та використовує його в інших корисливих цілях для свого збагачення та угрупування Саламандри. Явед не нехтує користуватися обманом та з радістю ним користується у дії з відьмаком, коли вбиває детектива Реймонда Мерлоу і, використовуючи його образ, надає невірну інформацію щодо розслідування. В Азара Яведа досить послужний список деструктивних дій. Він популяризував фіштих серед жителів Визіми, робив з мертвих солдатів ордену Палаючої Троянди та інших людей-монстрів, справжніх машин-убивць. Якщо дозволити Яведу винести корисні речі з лабораторії в Каер Морхені, він зможе покращити результати своїх дослідів, які ми зможемо побачити у вигляді мутованих собак та інших монстрів, які в силі б значно поступалися без речей із лабораторії Каер Морхену. Зі своїми знаннями та вміннями Азар Явед міг би бути відомим та шановним науковцем у світі Відьмака, але комплекси та деструктивні установки, які, на думку багатьох психологів, зароджуються з дитинства, не дають йому цього досягти. Які саме події змусили Яведа займатися цією діяльністю, ми не дізнаємося, так як про його дитячо-юнацькі роки життя немає інформації. Сильні сторони – якісні знання та досвід науковця, які дозволяють покращувати раніше створені хімічні матеріали та засоби, а також поширювати та впроваджувати їх у суспільство. Стратегічне мислення, яке проявляється в його плануванні дій, здатністю думати наперед та розширювати виробництво. Авторитетність, яка дозволяла залучати велику кількість лиходіїв на свою сторону. Фінансове багатство, яке допомагало в реалізації наукових досліджень, а також залученні людей до своєї команди. Слабкі сторони. Відсутність зацікавленості розвивати своїх людей, що впливає на ефективність функціонування команди загалом. Маніпулятивність у спілкуванні, яка виявлялася у погрозах до тих, кого хотів переманити на свою сторону маг. Можна відразу згадати Беренгара. Але, коли людина перестає боятися, дана стратегія перестає бути ефективною, та й без цього дана стратегія не буде розвивати продуктивність праці довготривало та ефективно. Відсутність моральних принципів та законів, що унеможливлює співпрацю з чесними та надійними людьми. Залежність від ресурсів та магії. Наприклад, якщо з лабораторії Каер Морхену Саламандрам не вдасться дістати всі секретні рецепти, його результати досліджень впроваджуватимуться повільніше, що ми можемо перевірити під час зустрічі з саламандрами в передмісті Визіми. Також це ми можемо побачити на болотах у протистоянні з Геральтом біля вежі. Самовпевненість, яка не дозволяла думати про варіант невдачі та спланованих дій на такі сценарії розвитку подій. Стиль лідерства. Авторитарний, кожна людина знала свою функцію та дію, накази повинні виконуватися безпідставно, імпровізація у виконанні завдань не передбачалася. Контроль підопічних заснований на страху та силі. Діалогів, пропонування своїх ідей учасникам групи не передбачалося. Явед, попри свої знання та зв'язки, міг би допомогти науці та реалізувати себе як науковець, створивши, наприклад, ліки від невиліковної хвороби, але він обирає небезпечний та жорстокий шлях. Не дивлячись на ряд недоліків, йому вдалося створити мережу впливових зв'язків та досить сильне угрупування, яке важко було знищити, що й робить його бронзовим призером нашого топу найгірших лідерів світу Відьмака. Друге місце. Ольгерд фон Еверек. Людина з кам'яним серцем, ватажок реданських розбишак, кабанів, яких не дуже полюбляють місцеві жителі та яких навіть побоюються. Ольгерд не схожий на простого бандита. Він досить культурний, кмітливий, ерудований, також є поціновувачем мистецтва, а саме скульптурних робіт Боттічеллі. Носить одяг та користується аксесуарами, які не дозволить собі простий селянин або бандит світу Відьмака. Погравши тривалий час у доповнення «Кам'яні серця», ми дізнаємося, що він не зміг прийняти відмову батьків коханої, Іріс, після чого, не знайшовши кращого способу змінити їхню думку, домовляється з дияволом. Викликавши демона Гюнтера Одіма, Ольгерд виконує ряд завдань, які допоможуть йому повернути шану батьків коханої. Одне з них полягало у тому, що треба відправити рідного брата на інший світ. Як бачимо, Ольгерд в тій ситуації не проявив якостей, які притаманні лідеру. Він неадекватно сприйняв відмову батьків Іріс та її відмову також, адже вона могла з ним вдвох втекти, але не змогла покинути сім'ю. На мою думку, така кохана, яка не має власної думки та все робить так, як їй скаже її безсердечна та меркантильна сім'я, яка не враховує думки та почуття доньки, не варті того, щоб вбивати рідного брата, єдину надійну людину в ситуації Ольгерда, яка не покинула його в скрутному становищі, в якому опинилася його родина. Такі дії майбутнього отамана кабанів дають висновок, що Ольгерду важко приймати рішення раціонально, немає розвиненого стратегічного мислення, яке допомогло б обдумати наслідки майбутніх дій. Звісно, кохання має велику силу, воно здатне людей підштовхувати до дивних рішень, але якщо тобі кажуть ні та тебе не чекають там у важкі часи, то я думаю, варто таких людей залишити. Відразу в голову лізуть такі прислів'я, як «на милування немає силування» або «силою не будеш милою». Хто грав у доповнення «Кам'яні серця», знає, чим закінчилася така любов. Батьки Іріс Ольгерда щиро так і не полюбили. Ольгерд почав їхати з глузду, вбив батька своєї коханої. Ольгерд починає втрачати почуття до Іріс, на кінець взагалі закриває її в чотирьох стінах з прислугами-демонами, які мали їй допомагати все її життя.
Як лідер кабанів він продовжує демонструвати свої деструктивні сторони особистості. Він час від часу грабує, спалює села та вбиває їх жителів. До учасників своєї команди він ставиться дещо зверхньо, без поваги, називаючи їх п'яницями та гуляками. Ольгерда вони поважають тільки через страх до його безсмертності та імпульсивності. Всі, коли його бачать, відразу затихають, перестають бути собою та завмирають в очікуванні чогось несподіваного. Це погані знаки для лідера, адже його не поважають через його компетентність та людські якості. Я думаю, якби вони дізналися, що Ольгерд втратив свою безсмертність, вони б перестали його поважати та таке братство могло б розвалитися, адже тут не було взаємоповаги та підтримки в групі, просто жила собі зграя бандитів, яка за рахунок інших виживала, адже їм нічого боятися на чолі з безсмертним лідером. Не дивлячись на ряд негативних рис особистості Ольгерда, він все ж відчуває щось на кшталт страху, відчуття провини та любові. Це ми можемо побачити під час його спілкування, скоріше в його уникненні спілкуватися з Гюнтером Одімом, а також у місіях з його братом Вітольдом та духом Іріс. Граючи за Геральта, в кінці доповнення ми матимемо можливість дати другий шанс Ольгерду все виправити у своєму житті. Особисто я дав йому другий шанс. Думаю, Вітольд з Іріс вирішили б так само. Всі ми помиляємося, але головне чесно виправляти свої помилки та не повторювати їх у майбутньому. Приклад Ольгерда досить життєвий, тому, хто ще зовсім юний, може соціалізовуватися та вчитися на досвіді інших людей, граючи в комп'ютерні ігри вдома. Хоча власні помилки сприймаються по-іншому, ти їх емоційно переживаєш і вони точно запам'ятовуються. Можливо, саме тому люди, знаючи багато історій про помилки інших людей з книг та від своїх рідних, друзів, з покоління в покоління проживають одні й ті ж сценарії, повторюючи ті ж самі помилки. Отже, як на мене, Ольгерд жахливий лідер, взагалі не думає про інших та імпульсивно приймає рішення, наслідки яких шкодять як йому, так і іншим його близьким людям. Хоча в нього є задатки для того, щоб бути хорошим лідером, які він, на жаль, не реалізовує. Він досить розумний, швидко навчався, вміло їздив верхи на коні та мав харизму, завдяки якій причаровував дівчат та мав шану серед однолітків. Можливо, якщо ви дасте йому шанс в кінці гри, він реалізує свій лідерський потенціал. Сильні сторони. Харизма, яка притягувала до себе людей. Задатки лідера, який здатний розуміти ближнього, швидко навчається новому та впроворний у багатьох речах. Вміє їздити верхи, добре володіє мечем, цінує культуру та мистецтво, спроможний без зайвих труднощів встановлювати людські контакти. Сміливість. Він ніколи не боявся дивитися страху в очі. Наприклад, він заключає договір з демоном, про якого більшість людей згадувати словами боялися. Слабкі сторони. Імпульсивність. Ольгерд у справах, де відчуває тривогу та відчай, схильний діяти швидко та нерозсудливо, не задумуючись про наслідки майбутніх подій. Його зазвичай цікавить швидкий результат, який задовольнить нагальні потреби.
Занижена самооцінка, яка залежала від статків його сім'ї, після втрати яких він ще більше зловживає алкоголем та робить з братом деструктивні дії, завдаючи неприємного клопоту оточуючим. Також він після зневіри у свої можливості і звертається по допомогу до демона, який руйнує його долю. Жорстокість, якою він користується задля втіхи. Залежність від інших. Його настрій та успішність в житті залежали від двох людей – від брата Вітольда та коханої Іріс. Саме заради них він робив безглузді речі, такі як підписання договору з паном Зеркало та вбивство рідного брата, яке було одним з пунктів договору, виконавши яке йому б дозволило завоювати серце Іріс. Стиль лідерства. Зазвичай Ольгерд використовує ліберальний стиль керівництва. Конструктивних цілей діяльності група людей Ольгерда, яких іменують кабанами, немає. Вони просто насолоджуються життям та задовольняють особисті потреби. Йому однаково, чим займаються його люди, як вони взаємодіють з оточенням. Більшість часу вони байдикують, випивають та специфічно жартують. Про розвиток своїх підлеглих у Ольгерда навіть немає мови. Він до них ставиться зверхньо, прямо їх називаючи п'яницями та ледарями. Складається відчуття, що ці люди треба йому просто для підняття настрою, щоб було з ким погомоніти та побешкетувати. Просто зграя бандитів, яка разом задовольняла свої біологічні базові потреби. У порівнянні з чемпіоном нашого топу, про якого ми дізнаємося згодом, Ольгерд зі своєю бандою наробив менше шкоди, та їхня діяльність не була досить широкою, впливовою та масштабною. Саме тому друге місце. Перше місце. Виродок молодший. Один з найжорстокіших та огидних лідерів, який отримує задоволення від вбивств беззахисних людей жіночої статі. І просто вбивством його злодіяння не закінчується. Перед цим він над жертвою знущається та, не дивившись, як та настраждалася, відправляє її у засвіти. Кіпріан Віллі молодший походить із заможної та впливової родини. Його батьком був Алонсо Віллі, на прізвисько Виродок старший. У спадок Віллі отримав казино, борделі та бійцівські арени, а також садистські нахили, жорстокість та безпринципність. Кіпріан амбітністю перевершив батька, порушуючи неписане перемир'я між новіградськими бандами, і спробував вбити трьох інших лідерів злочинного світу. Зухвалість мала цілком певне пояснення. За діями бандита стояв Радовід, король Реданії. Виявилося, що виродок мав спровокувати війну злочинних кланів у Новіграді та хаос, тим самим полегшивши Радовіду завоювання міста. Молодший має особистість психопатичного типу. Йому незнайоме слово емпатія, співчуття, відчуття провини, сором. Також один з чотирьох лідерів Новіграду не цурається жорстоко розправлятися з учасниками своєї банди, якщо ті в певних ситуаціях провалили його доручення. Полюбляє наш герой і веселощі, пов'язані з убивствами. Наприклад, він є організатором смертельних боїв серед гладіаторів.
Чогось цікавого та харизматичного цей персонаж не має, що ми можемо побачити, зробивши певний вибір Геральтом у грі, а саме, якщо залишимо його живим, коли матимемо можливість його вбити. Після цього в нього справи підуть шкереберть, він втратить вплив та повагу своїх бандитів-побратимів, ставши жебраком. Таку сцену ми зможемо побачити у місії з Цірі, де вона буде віддячувати іншим персонажам за допомогу. Сильні сторони. Впливовість, яка допомагала впливати на процеси діяльності Новіграду, залучати нових прибічників. Зв'язки з авторитетним злочинним світом, а також допомога Радовіда. Сміливість та віра у свою філософію життя, що допомагала залучати нових учасників до своєї команди та залякувати опонентів. Слабкі сторони. Нарцисизм, який не дозволяє одному з лідерів Новіграду критично подивитися на свої недоліки. Відсутність стратегічного мислення, яке проявляється у його недалекоглядному плануванні майбутнього. Він не мав запасного варіанту на той момент, якщо все втратить. Імпульсивність. Молодший не думає перед тим, як зробити певну дію. Він живе інстинктами та керується базовими, підсвідомими потребами, такими як виживання, захист, задоволення фізіологічних потреб і уникнення небезпеки. Переважаючий стиль лідерства. Авторитарний. Ним керують імпульси та фізіологічні потреби, які мають бути задоволені тут і зараз. Підлеглі виродка мають швидко та без зайвої втрати часу виконувати забаганки свого лідера. Чому перше місце? Повна відсутність моралі, надмірна жорстокість та отримання насолоди від тортур своїх жертв роблять його чемпіоном топу. Молодший не мав розвинених якостей, які властиві лідерам. Посада йому передалася в спадок. Огидний персонаж, який викликає, я думаю, усі гравці гри Відьмак три відразу. Отже, це був топ п'ять найгірших лідерів світу Відьмака. Напишіть, хто ще мав бути у цьому топі. У коментарях можете обґрунтувати, чому саме ваш варіант мав би бути у цьому топі та замість кого з перерахованих у відео. Всім дякую за увагу! Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!